Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так. Ну що, давайте подивимось, давайте купимо якийсь бокс. Так, давайте візьмемо. Так, Revenge Box. Так, купити, чпуньк. Так, один, купити, чпуньк, є. Так, круто. Так, до речі, в мене є ще стікер-пак, бачили? Так. Revenge Box. Тепер його шукаємо. Ось він, так? Так. Давайте відкриємо, подивимось, що там. Ну що, відчиняємо. Як завжди, 1, 2, 3. Так, чпуньк. Так, давай, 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 щось прикольне. Давай, давай, давай. А в мене є такий. Так, ну окей. Подумаємо, що з ним робити. Так, круто. Так, давайте подивимось запити у друзі, хто додався. Так, додати, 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 додати. Так, додати, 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 додати. Додати, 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 додати. Додати, додати, додати. Так, все. Хто хотів, усіх додав. Так, окей. Так, ну що, натискаємо грати. Так, давайте сьогодні пляжна вечірка зіграємо. Так, все, натискаємо вибрати. Все, чекаємо, завантажується. А поки завантажується, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте, мені буде дуже приємно. Під відео там так чпуньк, великий палець догори, він безкоштовний. Натискайте, мені приємно, а з мене відосик. Так, натискаємо сюди. Так, ось тут, як на пляжі. Так, є -1. Oh my God! Так, він стрибнув. Так, ми за ним. Капець ззаду. От він.
Капець, а чому я натискав? Та що таке? Що за прикол? Та капець, я влучив в нього. Що таке? Та капець. Та в мене щось... Та що таке? О, мінусунув чувачка, бачили? Нарешті.
<laughs> Yeah, boy.
Та капець. Та капець. Дуже смачно. О, це що, я два чувачка виніс? Три.
Oh my.
А як перезаряджувати? А, це треба підійти до набоїв? Оце я дурбецел. Нарешті розібрався, тому що це новий режим після оновлення. Літній. Так. Два чувачка мінус.
Oh my.
Оце круто. Та капець, я два рази влучив в нього. Ви бачили? Капець, я у шоці. Та капець. Капець, я як дурбецел кинув, бачили під ноги. Дибчик.
О, це вже краще було. Та капець, хотів подивитися, як стрибнути на той штуковині. Якась нова штуковина, бачили? Була. Ну так, іди геть звідси. Так, давай, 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 давай. Круто. Та капець, а у них що, пікалетики якісь інші, чи що? В мене пукає по одному, а мені здається, що у них такі... Капець, звідки він взявся? Що він всрався? Тіу. Так, я встиг... Та капець. Так, баба поразка, як завжди. Так, 6, 14. Так, зараз подивимося, що дали. Так, нічого не дали. Окей. Ну що, так сьогодні круто зіграли в Standoff 2 після оновлення. Пляжна вечірка, мені сподобалось. Купили Revenge Box, відкрили, крутий скінчик попався. Так, ну що, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут відео цікаве, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!